Не витрачайте життя на виправлення чоловіків. Не витравляй, не витрачайте життя на виправлення чоловіків. Це е, неблагодарна робота і велика вероятність, що вас побідять. Ну, дев'яносто процентів, що вас побідять. А десять процентів, що, може, ви його перевоспитаєте. Ну, блядь, зачем? Да найди нового. І от питання для вас. Напишіть, ви в комусь впізнали коханця або альфонса? Госпожа, зараз дуже багато неграмотних жінок. Є такі, що не вміють писати і рахувати. Але в постілі вони потужні коханки. Чи закохуються в таких жінок чоловіки-імператори? Ну, якщо йому потрібна а, жінка така не, не обділена розумом, може. Ну, а зазвичай імператори, це така, знаєш, архетип жриці, вони, е, вони можуть з нею погратися, але для дружини, можливо, якийсь любитель. Но в основному для дружини вони хочуть собі рівного партнера.